Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нашому випуску такі новини. Президент України Петро Порошенко у рамках участі у саміті НАТО в Уельсі провів двосторонню зустріч з президентом С Ш А Бараком Обамою. Депутат від радикальної партії Ляшка Ігор Мосійчук вчинив бійку під час засідання Київської міської ради. Національний банк України в понеділок, восьмого вересня, проведе аукціон з продажу іноземної валюти за гривні. У Раді національної безпеки і оборони пояснили, з якими пропозиціями Україна у п'ятницю поїде у Мінськ на зустріч тристоронньої контактної групи. На запропонований російським президентом Володимиром Путіним план із семи пунктів для врегулювання українського конфлікту в Німеччині поставилися стримано та з недовірою. Жителі Бердянська зміцнюють підступи до міста, риють окопи і бліндажі на випадок російської інтервенції. У вівторок, дев'ятого вересня, Рада з питань безпеки Нідерландів опублікує попередній звіт щодо збитого Боїнга у Донецькій області. Це був дайджест новин Укрінформу станом на шістнадцяту годину четвертого вересня.